Доброго дня, дорогі підписники каналу «Все про авто». Починаємо нове цікаве відео. Пишете один коментарій, 1 гривня йде на ЗСУ. Один лайк і що?
Тоже 1 гривня на ЗСУ.
Тоже 1 гривня на Ставте лайки, пишіть коменти, будемо відправляти гроші нашим воїнам.
На ЗСУ.
Доброго ранку. Їдемо за Форзою Царичанку на такому евакуаторі. Далі буде. Завантаження Форза. Перший власник, 60 пробіга. Ліхтарі, бампер є. Колеса. Дивіться, яка зимова гума класна. Завантажуємо.
Глядачі каналу Все про авто. Вадим попросив, щоб я записав для нього відео. От. Ми з ним співпрацюємо. Він в Борисполі, я з Кременчука. Якщо машина десь ближче до мене знаходиться, то доцільно її везти сюди. Так дешевше на доставці. Ось така форза. Відео як купляли є, як завантажували є. Ще буде як знімали з машини. Ось такий удар невеликий. Безпека ціла. Чому її вирішили продавати, не робити, я не знаю. Пробіг 62 тисячі кілометрів. Один власник. Ось акумулятор поставив, думав запустити, не вдалося. Як завжди, злили паливо. Так. Ось дивіться, будь ласка. Стан машини дуже-дуже гарний. Ось. Так. Розбираю в гаражі. Поки що такі умови. Можливо, будуть пізніше краще. Розбираю там, де є можливість. З приводу запчастин в описі під відео буде номер телефону контактний. Дзвоніть, питайте. Ось така ще МКшка чорна в розборі. Один кузов залишився. Зараз покажу. В сусідньому гаражі двигуни. Елара, МК, Амулет, ще одна Елара, ще одна МКшка.
Коробки. Зараз вийду в сусідній гараж. Покажу, як виглядає розборочка. Ось таке. Дивимося перший запуск. Бензонасос під'єднав напряму, так як іммобілайзер чомусь блокує. Не працює насос. Зараз будемо запускати. Будемо другий запуск, щоб перевірити коробку. Їде. Задня. Назад їде. Чітко. Дзвоніть, питайте. Номер телефону буде в описі під відео. На все гарантія. А тут вона і не потрібна. 100% буде все супер. Таких машин на ринку ще спробую знайти. Перший власник, такий пробіг маленький. Всім удачі, нехай щастить. Підписуйтесь на канал. Буде більше цікавих відео. Все тільки починається. Новий день. Розбор продовжується. Зняв ходовку. Всю лобаш вирізав. Все навісне повністю зняв. Готую знімати коробку і двигун. Так. Намагаюсь встигнути до морозів. Далі покажу. Двигун знятий. Відкрутив від подушок, опустив вниз і перекантував.
День на розборі. Ось так закінчується історія Форзи. Почав врізати, але не дорізав. Шабельна пила зламалась. Стенлі. Брав новою, подужала 7 кузовів. Ось. Стакан класний. Залишу один. Це крило бите, не годиться. Дах нормальний. Задня частина. І оце крило. Залишу як чверть. Дуже непогане. Без іржі. На днях вивеземо на метал і все. Викинули метал, повторне контрольне зваження. 940 з водієм. Ось так закінчує своє існування. Ось амулет, Елара, Geely МК Крос, ще амулет, Елара, Geely СК. По 5,50 на сьогоднішній день.